Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати першу книгу Царств, і сьогодні у нас на черзі п'ятнадцята глава цієї книги. І сказав Самуїл Саулу: Господь послав мене помазати тебе царем над народом його, над Ізраїлем. Тепер послухай голос Господа. Так говорить Господь Саваоф: згадав я про те, що зробив Амалик Ізраїлю, як він протипостав йому на шляху, коли він ішов з Єгипту. Пам'ятаєте, там ізраїльтяни просили Амалика, аби їм пройти по дорозі. І було сказано, що ми не підемо ні ліворуч, ні праворуч, тільки дозволь нам пройти. І Амалик не дозволив їм пройти через їх територію. Тепер іди і вразь Амалика, і Єрима, і знищ усе, що в нього. Не бери собі нічого з них, але знищ і віддай закляттю все, що в нього. І не давай пощади йому, і віддай на смерть від чоловіка до жінки, від отрока до немовляти, від вола до вівці, від верблюда до осла. Коли ми сьогодні читаємо такі слова, людина ж, пам'ятаєте, ми колись говорили, що вона по своїй природі християнка. І ми у всьому хочемо бачити лише добро, чистоту, любов, мир. І християнство, воно більш, мабуть, схоже до цього руху, який називають, називається пацифістами. Тобто ми шукаємо миру, добра, спокою. І тут ми бачимо сказано знищити все. Чоловіків, жінок, дітей, знищити худобу, все знищити. І як це може пояснитися з точки зору того, що Бог є любов? Давайте згадаємо, що люди грішать, якщо вони живуть в гріху. Далі з тексту ми там побачимо деякі моменти, які підтверджують, що в них падіння було дуже велике. То те, що вони будуть народжувати, їх діти, їх нащадки, їхня культура, їхнє виховання, воно буде лише примножувати гріх. І тому вони, вони піддаються знищенню. Але дуже важливий момент. Е, є біблійний принцип, що Бог не карає двічі за один гріх. Тобто, насправді, ці люди потенційно, вони можуть отримати прощення, тому що вони платять за ці свої скверні діла своїм життям, навіть життям всього народу. Вони знищені, але вони один раз своїми стражданнями, своєю смертю платять за все, що вони зробили.
Тобто в них є можливість спастись, і з іншого боку, їх гріх не буде розповсюджуватися по лицю землі. Отак пояснюють отці церкви. Ми то хочемо добра, блага, але знаєте, наша ця така надмірна лояльність дуже часто покриває гріх і оправдовує гріх. А такі тенденції сьогодні особливо відчуваються у суспільстві. Ми це дуже добре знаємо, дуже добре знаємо, особливо у західному суспільстві. І тому не спокушаймося і не думаємо, не думаємо, що Бог тут таке зло проявляє. Будь-яке зло, якщо навіть воно є, якщо Бог його попускає, то він має намір перемінити його на добро. І от тут, навіть якщо таке сталося, то отці церкви кажуть, що от ми можемо так пояснити це, тому що ми до кінця все не можемо знати, що Господь може прийняти їх, простити тих людей, але вони мають заплатити дуже велику ціну. І таким чином припиняється поширення гріха по землі. <clears throat> Читаємо далі. І зібрав Саул народ і налічив їх у Телаїмі двісті тисяч ізраїльтян піших і десять тисяч з коліна Іудиного. І дійшов Саул до міста Амаликового і зробив засідку в долині. Треба ради більшої точності сказати, що кожного разу, коли йдеться тут про число війська, то багато екзегетів говорять, що ну, розуміння тисячі там може бути різне. І насправді ми точно не знаємо, скільки там було, тому що це проблема перекладів, пояснення. Наприклад, пам'ятаєте, ми говорили, що ізраїльтян була традиція сім'ю називати тисячею. Можливо, це було двісті сімей. От. А кожна сім'я там могла мати, ну, не знаю, що вони мали на увазі сім'я. Скільки там в одному домі могло жити. Там могло бути, ну, від кількох, ну, можливо, там до десяти і більше тих, хто е, можуть брати в руки зброю. Ми не знаємо цього. Але екзегети часто звертають увагу, що не завжди ми можемо точно знати, е, яке було число е, справжнє, яка була кількість. Тому що, оскільки називають нам такі е, цифри, то е, ті, хто досліджують сьогодні е, історію, то кажуть, що, ну, в принципі, не могло бути таких великих військ, які тут, які тут згадуються, ну, по їх чисельності. Тому ми до кінця не можемо цього знати.
І сказав Саул кенеянам: підіть, відокремтеся, вийдіть із середовища Амалика, щоб мені не погубити вас з ним, тому що ви були прихильними до всіх ізраїльтян, коли вони йшли з Єгипту, і відокремилися кенеяни із середовища Амалика. І вразив Саул Амалика від Хавили до околиць Сура, що перед Єгиптом. І Агага, царя Амаликського, захопив живим. А народ весь знищив мечем, і Ієрима умертвив. Але Саул і народ пощадили Агага, і кращих овець, волів, вгодованих, ягнят, і все добре, і не хотіли знищувати. А всі речі, маловажливі і погані, знищили. Тобто був наказ Господа не брати ніякої здобичі, знищити все. Це коли сказано піддати прокляттю, віддати прокляттю, означає знищити все і нічого не брати, бо воно все осквернене. І Саул, знову ж таки, от ця проблема в кожній главі Саулова. Він тут проявляє знову свою десь впертість, свою невпевненість в тому, що він має виконувати. Щось він по-своєму домислює, десь він проявляє свій гарячий норов, приймає сам рішення, і він не є чутким до голосу Божого. Він тут зараз буде оправдовуватися. Ми постараємося пояснити цю ситуацію. І було слово Господа до Самуїла таке: «Шкодую, що поставив я Саула царем, бо він відвернувся від мене і слова мого не виконав. І засмутився Самуїл і благав Господа цілу ніч». Самуїл знає, що Саул робить помилки, і Господь відкрив Самуїлу те, що він відкидає царя Саула, а Самуїл молиться за Саула. Це так само, як і Мойсей. Він дуже любив свій народ. І не раз сказав, що Господи, якщо будеш карати, то і мене карай, мене покарай, народ помилуй. І тут так само. І він просить Господа, аби Господь змилувався. Чому? Тому що коли людина пізнає любов, можливо, в нас вона недосконала, ця любов, але це добре, хай так. Але от Самуїл пізнав цю Божу любов, він любить народ, і він любить грішника, молиться за нього, щоб Господь його спас.
В світі є гріх, є проблеми, є ті, хто мають понести покарання. Це так завжди є, було і буде. А згадується, колись був один святий, він пішов десь у пустелю, там довго молився, каявся і став, ну, дійсно настільки добрим оком дивитися на світ, коли він пішов в мир, йому здавалося, що в світі взагалі зла нема. От настільки от дійшов до любові. Воно було десь, але він його не помічав. Так само і тут цей пророк Самуїл любить Саула. Наша любов, ще раз скажемо, недосконала, навіть якщо вона і є, десь вона <laughs> стає однобока. Господь по-іншому дивиться на цей світ. От, але добре, що так, добре, він молиться за помазаника Божого. І встав Самуїл рано вранці і пішов назустріч Саулу. І сповістив Самуїл, що Саул ходив на Кармил і там поставив собі пам'ятник, але звідти повернув колісницю і спустився в Галгал. Коли прийшов Самуїл до Саула, то Саул сказав йому: «Благословений ти у Господа, я виконав слово Господа». І сказав Самуїл: «А що це за бекання овець у вухах моїх, і мукання волів, що я чую?» Тобто він каже, що я виконав. Як же ж ти виконав, якщо ти не піддав прокляттю все? І Самуїл чує, що там лишилася худоба, значить взяли як трофей різну худобу. І сказав Саул: привели їх від Амалика, тому що народ пощадив кращих овець і волів для жертвоприношення Господу Богу твоєму. Інше ж ми знищили. І сказав Самуїл Саулу: почекай, я скажу тобі, що сказав мені Господь уночі. Бачите як? Самуїл не відразу сказав Саулу, а поспілкувався з ним, підкреслив Саулу ще раз і ще раз його проблему, і тепер буде на фоні от того, що він вже зробив начебто зауваження пророк царю Саулу, він тепер і буде говорити те, що йому сказав Господь. Воно на, тепер на підготовлений стан Саула краще на його серце ляже. І сказав йому Саул: говори. І сказав Самуїл: чи не малим ти був в очах твоїх, коли став главою колін Ізраїлевих? Тобто ти був смиренний свого часу, ти, ти був малий в своїх очах. Тобто ти не гордився, пас воли на початку.
І Господь помазав тебе царем над Ізраїлем, і послав тебе Господь у путь, сказавши: йди, віддай закляттю нечестивих амаликитян і воюй проти них, доки не знищиш їх. Навіщо ж ти не послухав голосу Господа і кинувся на здобич, і зробив зло перед очима Господа? І сказав Саул Самуїлу: я послухав голос Господа і пішов у путь, куди послав мене Господь. І привів Агага, царя Амаликського, а Амалика знищив. Народ же зі здобичі, з овець і волів узяв краще заклятого для жертвоприношення Господу Богу твоєму у Галгалі. Тобто він вирішив, що для чого знищувати, ми краще виберемо і е, зробимо жертву для Господа. Принесемо там всепалення, якісь відповідні жертви. Так от, в чому тут знову проблема царя Саула? Саул не розуміє, що послух перед Господом вищий за жертви. Це дуже важливо. Я пригадую, в нас така традиція <clears throat> була, коли ми ще жили, ну, були малими у батьків, ми завжди святкували дні народження. Одні одних вітали сімейно, обов'язково було скромненьке святкування. І коли вітали матір, робили якийсь символічний подаруночок, матір часто нам, дітям, казала: діти, для мене найкращий подарунок, щоб ви були слухняні. І е, так само Господь, Він не потребує жертв. Ці жертви, які ми робимо, ми в попередній главі говорили, що треба бути милостивим, це потрібне нам, але над усе це послух Богові. І тому Богу більш приємне, якщо Господь, якщо людина послухає Господа і виконає наказ. А то все оправдання. Ми хотіли, ми тому там вирішили краще взяти, гірше знищили, щоб принести Господу. Господу така жертва неприємна. Це дуже і дуже важливо на це звернути увагу і пам'ятати, що для Бога найкраща жертва – це серце чисте і сокрушенне. Бо гордим Бог противиться, а смиренним посилає благодать. І сказано тепер, далі ми читаємо: слухняність краще жертви, і покірність краще жиру баранів. От те, що ми з вами говорили. Тому що непокора є такий самий гріх, як чаклунство, і противлення те саме, що ідолопоклонство. За те, що ти відкинув слово Господа, і він відкинув тебе, щоб ти не був царем над Ізраїлем.
Непослух – такий самий гріх, як чаклунство. Оце так. Наскільки важливо не ослухатися і старатися бути покірним перед Господом. І сказав Саул Самуїлу: згрішив я, бо переступив повеління Господа і слово твоє. Але я боявся народу і послухав голосу їх. Тепер же зніми з мене гріх мій і повернися зі мною, щоб я поклонився Господу Богу твоєму. Ну, невпевненість, от знову ж таки, людей боявся, на себе уповав, рішення сам приймав. От не було в нього довіри, абсолютної довіри до Господа. І відповів Самуїл Саулу: не повернуся я з тобою, тому що ти відкинув слово Господа, і Господь відкинув тебе, щоб ти не був царе, царем над Ізраїлем. І повернувся Самуїл, щоб іти. Але Саул схопив за край одягу його і роздер його. Ну, чому він так зробив? Вхопив за одяг, так що одяг розірвався. Можливо, в Саула тут проявився, проявилася агресія. В майбутньому, вже коли буде цар Давид, при, ну, ще він не буде царем, але Давид буде при царю Саулу, то такі приступи агресії Саула будуть дуже, дуже часто. Ну, це ми можемо лише допустити, що так було, ну, але чому він хватив так за одежу, що вона розірвалася? Ну, читаємо далі. Тоді сказав Самуїл: нині відібрав Господь царство ізраїльське у тебе і віддав його ближньому твоєму, кращому за тебе. І не скаже неправди, і не розкається вірний Ізраїлів. Тобто Бог незмінний, це про Бога сказано, вірний з великої букви, в Біблії написано, тобто, ще раз уважно прочитаємо. І не скаже неправди, і не розкається, тобто Бог незмінний. От. І тому в нього рішення прийнято. Бо не людина він, щоб розкаятися йому. Хоча, ради точності, треба сказати, що бувають ситуації, знову ж таки, Бог попускає, що людина може вимолити для себе, ну, переміну покарання. Це не означає, що Господь, якщо от таке має відношення до Саула, що Саул не має права на спасіння. Він має право на спасіння, але він вже не буде царем. Але як віруюча людина, він може спастися, може каятися, просити Бога прощення. Але от, ну, вже царем він не може бути.
І сказав Саул: я згрішив, але вшануй мене нині перед старійшинами народу мого і перед Ізраїлем, і повернися зі мною, і я поклонюся Господу Богу твоєму. Ну, тобто він хоче заручитися з Самуїлом, знову ж таки, щоб йому не опозоритися перед народом, аби Самуїл з ним прийшов, значить, Саул продовжує бути царем, ну, як то кажуть, ну, треба, щоб був генерал на весіллі. І повернувся Самуїл за Саулом, і вклонився Саул Господу. Потім сказав Самуїл: приведіть до мене Агага, царя Амаликського. І підійшов до нього Агаг тремтячий, і сказав Агаг: звичайно, гіркота смерти минула. Але Самуїл сказав: як меч твій жінок позбавляв дітей, так мати твоя між жінками нехай буде позбавлена сина. І розрубав Самуїл Агага перед Господом у Галгалі. І відійшов Самуїл у Раму, а Саул пішов у дім свій у Гиву Саулову. І більше не бачився Самуїл із Саулом до дня смерти своєї. Але засмучувався Самуїл про Саула, бо Господь розкаявся, що поставив Саула царем над Ізраїлем. Повертаємося кілька стихів назад. Самуїл розрубав царя, тому що він нищив дітей, вбивав, лишив дітей без матерів, і тепер його мама теж має лишитися без свого сина. Слава Господу Богу!